Близько 100 спортсменів, які пізнають ази айкідо, взяли участь у семінарі. Протягом 2 днів у борцівській залі спортивного комплексу ФСТ «Динамо» майстри айкідо відшліфовували майстерність під керівництвом президента Львівської обласної молодіжної організації «Сінкікай» Вадима Черних. На килимі одночасно перебували діти віком від 4 років і аж до 13. Подробиці у наступному відеосюжеті. Такий масштабний семінар керівники організації проводять не вперше. За словами Вадима Черних, участь у заняттях допомагає учням краще пізнавати філософію айкідо. А батьки, які присутні на семінарі, бачать результат тренувань своїх дітей.
Основная цель – это приобщение детей к работе в больших группах, на большой площадке.
Основна мета – це пристосування дітей працювати на таких великих майданчиках у великих групах. По-друге, це підготовка наших спортсменів до міжнародних семінарів.
Следующая цель – это подготовка их к международным семинарам. Мы два раза в год проводим семинары, к нам приезжают мастера с Англии, с Австралии, и дети должны в этих мероприятиях принимать участие.
До нас приїжджають майстри з Великої Британії та Австралії, і діти повинні у них брати участь. Айкідо займаються як хлопці, так і дівчата, але в кожного з них одна мета – вирости доброю і фізично здоровою людиною. Саме це і сповідує айкідо.
Я займаюся айкідо вже 6 років. Обрав цей вид боротьби, бо на вулиці може хтось підійти і вдарити, і це для самозахисту.
Я займаюся айкідо рік. Мені подобається тим, що тут не сильно б'ються, так як на карате.
Для маленьких детей это прежде всего активный образ жизни, то есть подвижные игры.
Для маленьких дітей це перш за все активний спосіб життя, тобто рухливі ігри.
То, как раз что им не хватает. В школе они сидят, дома они сидят, на улице гуляют мало, потому что родители заняты, к сожалению, такое сейчас время.
Це те, чого їм не вистачає. У школі вони сидять, вдома вони сидять, на вулиці вони гуляють мало, тому що батьки їх зайняті.
И для маленьких детей это прежде всего способность реализовать себя в двигательных движениях, в динамике.
Для маленьких дітей це перш за все змога реалізувати себе в динаміці. По-друге, сам принцип айкідо – не нашкодити людині.
Это раз. Второе, айкидо все-таки, сам принцип айкидо – не сопротивление и не навредить человеку.
Вони звикають до того, що потрібно берегти людей і взагалі все, що зв'язане з їх життям.
Поэтому по чуть-чуть они привыкают к тому, что надо беречь таких, как они, вообще людей и вообще все, что связано с их жизнью.
Якби айкідо складалось лише з технічних прийомів, то воно не дуже б відрізнялось від інших напрямків дзюдзюцу. Саме засновник айкідо створив філософію своєї школи як складову, що визначає спосіб виконання прийомів, послідовність дій і їх ефективність. Батьки дуже задоволені, що їх діти відвідують секцію айкідо.
В першу чергу айкідо, філософія айкідо є дуже хороша. Це є самозахист, це є вміння відчувати себе і могти собі допомогти в кризовій ситуації. Це перше, а по-друге, спорт – це взагалі дуже добре, це здорово. І синові дуже подобається. Це друге, а третє – це тут дуже суперові викладачі. Гарний підхід до дітей, з любов'ю, радістю, весело. Наш син займається 3 роки, і він змінився, він став сміливіший і стрункіший.
На семінарі учасники були поділені на групи як вікові, так і за терміном занять. Тренування були насиченими. Для кожної групи сенсей надав окремі завдання. Діти з задоволенням намагались продемонструвати як тренеру, так і батькам, що недаремно відвідують заняття. Окрім виконання технічних вправ, для дітей організатори провели й чимало розвиваючих координацію та динаміку руху ігор. Під завершення семінару усі школи обласної молодіжної організації «Сінкікай» провели показові виступи. Загалом організація «Сінкікай» існує вже кілька років. За короткий проміжок часу здобутки у них чималі.
Наша организация существует 2,5 года. И за 2,5 года, ну, с нами сотрудничает и работает около 200 человек.
Наша організація існує 2,5 роки. За цей час з нами співпрацює близько 200 людей.
Я не считаю родителей, потому что родители тесно связаны с нами.
Я не рахую батьків, адже вони тісно пов'язані з нами.
У нас проводятся и тренировки с родителями одновременно, плюс такие праздники, как Святой Миколай и другие большие детские праздники, где родители принимают активное участие.
У нас проводяться спільні тренування з батьками, різноманітні свята для дітей. 2,5 роки – невеликий термін.
Так что я могу сказать, что нас намного больше.
Все ж ми маємо 3 спеціалізовані зали і 3 кваліфікованих тренерів-інструкторів.
Вот. 2,5 года небольшой срок, но тем не менее три специализированных зала, три специализированных инструктора, то есть квалифицированных инструктора. Ну, мы довольны своей работой.
Крім технічних навиків та безпосередньої практики, цей семінар залишив учасників багато позитивних вражень. За їх словами, було приємно тренуватись в такому дружньому колективі.